Поїхати десь до родичів в село. Знаєте, зараз така парадоксальна ситуація. У нас урбанізація привела до того, що всі втікали із села. А зараз так виявилося, що в селі набагато спокійніше жити. То чому б не поїхати до родичів в село, на природу, там заспокоїтись, там нема повітряних тривог, там, як правило, нема ніяких вибухів. Тобто зараз оця нервозність, вона більше для людей міських, які живуть в місті. Порада номер один: нам потрібно змінити місце перебування або під час повноцінної відпустки, а якщо такої зараз немає, то хоч би на 2-3 дні під час там суботи, неділі. Це дуже важливо. Треба просто відіспатися, треба просто відключитись, треба просто переключитись, тобто змінити саму ситуацію. Якщо, наприклад, ця криза, ця повітряна тривога, ці вибухи застали вас ось тут, наприклад, де ви проживаєте, і у вас от підкотив цей стрес. Я особисто як роблю? Я стаю на коротеньку молитву і стараюсь побільше молитися, коли займаюся медитацією, стараюсь так само себе переключити. Чого молитися? Тому що щоб не були оці думки про переживання, що і як зараз буде.